Доброго дня. Я зараз знаходжусь на трасі між селом Лошкарівка і село Шевченкове. Це мої дві парафії, там, де я служу. Я їду в село Шевченкове розвозити нашу місіонерську газету. Дуже часто люди, не, не, які не церковні, які особисто не знайомі зі священником, та часто і ті, ті, ті люди, які знайомі зі священником, вони якби не зовсім розуміють, чим зайнятий священник. Адже зі сторони може здатися таке уявлення, що священники, вони якби працюють тільки тоді, коли богослужіння, чи тоді, коли там є якась треба, там похорони чи хрестини, а весь інший час вони проводять вільно. За всіх священників я не буду казати, тому що всі священники дуже різні. Я можу говорити тільки за самого себе. От почну з того, що от ті, тими речами, якими я от зараз займаюся як священик, я до них якось сам дійшов. На превеликий жаль, в семінарії це нам не розповідали. Я далі більш уточню. З єпархії якихось вказівок також не було і немає. А так як ми, священники, в особливості сільські, ми самі на себе надіємося і на Бога, звичайно, перш за все, в плані забезпечення, тому що єпархія нам зарплату не платить, а, а держава тим паче. Тобто нас, нам не дають з голоду померти нашим сім'ям парафіяни. Тобто, от як ти е, служиш, тобто, от, чи є сильна парафія тут на місці, чи немає цієї сильної парафії тут на місці, отак священик і живе. У всіх смислах цього слова. А, слава Богу, я з голоду не помер. І слава Богу, якби в матеріальному плані, слава Богу, <laughs> можна, можна так сказати. А раз ця церковна община, яка тут є, мене кормить, це означає, що я повинен не витрачати час дарма. Тим паче, як священик, я призван до проповіді, і я не можу собі дозволити, да, от там цілий тиждень чекати, коли там буде похорон чи наступне богослужіння. Тому для себе я от вистроїв богослужебний тиждень, можна так сказати, от таким чином. Звичайно, так як в мене три парафії, я служу субота, неділя, в суботу там, чи в Павлопіллі, чи в Шевченково, в неділю служу в Лошкарівці літургію, а потім після обід їду там, чи в Павлопілля, чи в Шевченково. Там Павлопілля, Шевченково я чередую. В один тиждень служу в суботу, один тиждень там служу в неділю, там, щоб е, один раз на тиждень е, можна було всім людям побути на богослужінні, тому що якщо богослужіння служити дуже рідко, люди відвикають від богослужіння. Я зійду зі траси, тому що іноді їздять машини, щоб і їх не відволікати, і щоб в кадрі зайвого шуму не було. Пройдусь трішечки в посадку, стану біля поля. І от е, богослужіння, богослужіння, окрім, е, звичайно, цих днів, у нас бувають церковні свята, і тому на церковні свята я також обов'язково служу. Далі, в понеділок, в мене зачасту вихідний. Якщо там немає чогось такого, що мені треба кудись їхати. І от вівторок, середа, четвер, п'ятниця, вони зайняті, як би сказати, не богослужебними церковними справами. У нас є біблійні бесіди. Біблійні бесіди починаються в нас з четверга. В четвер у нас біблійна бесіда в селі Павлопілля. В п'ятницю біблійна бесіда одна одної групі в Лошкарівці. У нас в Лошкарівці є чотири біблійні групи. Три біблійні групи для дорослих і одна біблійна група для молоді, тобто для, ну, для дітей. І от в п'ятницю у нас дві біблійні групи в Лошкарівці, і в суботу також всі інші дві біблійні групи для тих людей, які там працюють, які не можуть там в п'ятницю прийти, вони працюють на роботі. І от вранці перша біблійна група, ми збираємося на дому одної з парафіянок. А після того друга біблійна група. Це ми збираємося з нашою молоддю, з нашими самими маленькими парафіянами. В суботу, звичайно ж, дві біблійні бесіди для дорослих. Після обіду, після того, як я приїду з Шевченкова чи з Павлопілля, після обіду, да, от дві біблійні групи, і на кожну групу я виділяю дві години часу. І тому там субота, неділя повністю загружені як ніколи. Окрім біблійних бесід, звичайно, у нас є своє видавництво і є місіонерська газета, яку я особисто розповсюджую по нашим селам. Як на мене, це дуже важливо, тому що священник призваний до проповіді, і тому ми повинні проповідувати Слово Боже, як це можливо і де це тільки можливо. І от таке печатне слово, да, воно є однією із елементів проповіді, яка Як на мене, ну, доволі таки дієво. Тому що якщо люди, можливо, соромляться поспілкуватися зі священником особисто, то в будь-який час люди зможуть почитати те слово, яке священник написав для них. І тому ця газета, да, і розповсюджую. На це дуже багато часу йде, звичайно ж, тому що треба обійти всіх людей, всі дома. І це дуже гарний привід з людьми поспілкуватися, сказати їм щось про Бога, поговорити про якісь їхні проблеми, які їх турбують. Щоб люди побачили священика і щоб священик побачив людей. Бо от саме з цим є дуже серйозна проблема. Зачасту люди своїх священиків мало знають, бачать їх тільки на похоронах чи на Пасху, <laughs> на хрещення Господнє. А так в основному священики — це такі загадкові особистості. Тому видавництво біблійних, біблійні бесіди це займає дуже багато часу. Окрім цього, я вважаю, що проповідь в інтернет-ресурсах це також дуже важливо. Проповідь в соціальних мережах. І тому час від часу я знімаю відео, от як зараз, да? Читаю священне писання, час від часу виставляю ці читання священного писання. Це окрім там соціальних мереж, там Facebook, YouTube. Але ще є група Viber у нас, ми зробили таку парафіяльну групу Viber, там, де об'єднали всіх парафіян, там село Лошкарівка, Павлопілля, Шевченка, ну і ще декілька, декілька людей доєдналося до цієї групи, та яких там я знаю, які також православні християни. І там також, та, от такі, от, можна сказати, така площадка, там, де я публікую якісь тексти, там життя святих, тексти, які розповідають про християнську віру, ну і, звичайно ж, якісь відео. Да, і окрім цього ж, звичайно, я як священик ніколи не відмовляю, да, коли там гукають послужити якийсь молебень чи паніхіду, чи от коли хтось помирає, мене гукають на похорони, на відспівування. От я требний священик також. І тому так виходить, що на протязі всього тижня от в мене дуже мало вільного часу. І окрім цього ж, є такі люди, які не можуть прийти до церкви по стану свого здоров'я. Це наші бабусі, дідусі. Я намагаюся їх також навістити, як це в мене виходить. Хотілося б частіше, але от як в мене це виходить. Тому богослужіння, біблійні бесіди, треби, Розповсюдження місіонерської газети, там, проповідь в соціальних мережах. І знову таки, я стараюсь друкувати ті тексти, які сам надрукував. І це також має, потребує дуже багато часу, щоб треба ж це надрукувати, треба це сочинити, потім треба це все перевірити на помилки, відредагувати. Це також багато часу займає. Тому от видавництво, там, спілкування з людьми, воно займає багато часу. Та й окрім того ж, мені треба якось вирішувати якісь справи чи кудись їхати. Окрім цієї місцевості, там, де є священник, треба там поїхати в Нікополь там, чи ще кудись, бо іноді справи бувають такі, які треба вирішувати в місті. І отак, день у день, можна так сказати, зайнятість повна, що мені, мене, ну я не пам'ятаю, коли останнього разу я отак от сів на диван і так думаю, чим же ж мені сьогодні зайнятися. Я лягаю спати, я вже знаю, чим я буду займатися наступного дня. І знаєте, слава Богу, хоча розумію, що вже трішечки роки своє беруть, і сили вже не ті, але я дуже радію, що я як священик можу себе якось проявити. Що не сижу просто, да, чекаючи чогось, чи там шукаю десь паралельну роботу, а саме тим, що я зайнятий тим, чим я повинен бути зайнятим. Священним, священнослуженням, молитвою, проповіддю. Це є дуже важливо. Дуже велика шкода, звичайно, що таких речей мене в семінарі не навчили. В семінарі дали базі знань, що таке віра християнська, що є, ну, взагалі, що ми повинні на проповіді говорити. Але от практичної місії в наших семінаріях, на жаль, не, не навчають. Можливо, зараз щось змінилося, але от, на жаль, я от відчуваю, що мені заново доводиться час від часу вигадувати колесо, тому що місії практичної, от курс практичної місії, він відсутній. Так само, як і з єпархії не надходить якихось там завдань, да, що от ви, священики, повинні то-то, то-то робити в плані місії, чи в плані там, проповіді серед молоді, там якісь поради. От якось все пущено на самотьок і віддано самим священникам. Звичайно, багато священників трудяться, як можуть, але от дуже б гарно було б, якби якось би підказували, ділилися б досвідом, а то от іноді заново доводиться, як ж кажу, вигадувати колесо. Ну, слава Богу, слава Богу, я не скучаю. Можливо, комусь мій досвід буде корисним зі священиків. Я завжди радий поділитися.
А, тому ось так. І знаєте, в мене сили знаходяться тоді, коли я бачу, що е, людям це потрібно. Тобто, що я бачу зворотній зв'язок. І от я надихаюсь, в мене з'являється цей настрій іти до людей і говорити з людьми про Бога, і робити ту справу, яку я роблю. Якщо б все було б глухо, напевно б я б руки опустив. Ну а поки що, поки що не глухо. Я надіюсь, я надіюсь, проповідь і Слово Боже буде і надалі звучати в наших, наших місцевостях. Дякую всім за молитву, дякую всім за піддержку, як моральну, так і матеріальну. Ми Церква Христова, і я думаю, все в нас буде так, як треба, бо з нами, з нами Господь, Христос посеред нас, і є, і буде, і оце найголовніше. Все інше, все інше пройде. Все інше пройде. Бережи всіх Господь, і до нових зустрічей.